А, давайте ще раз про інформаційний зв'язок, про зв'язок на фронті і чому вай-фай, е, вай-фай такий, от звичайний вай-фай без е, окремих дій взагалі є смерть для, на фронті. Тобто зазвичай ми, ті, хто мене е, дивляться, вони точно скажуть вам: Starlink е, то смерть, е, термінал супутникового зв'язку будь-який, від будь-якої компанії то смерть. Є, є якби інші пропозиції, типа антенка, у вас роутер, все примітивно, типа антенка, яка посилює зв'язок, і а, модемчик, який використовує сім-карточку провайдерів, мобільних провайдерів. Але от тут та проблема, друзі. В загальному, якщо б у вас був хоча б один мобільний оператор, який був державний, націоналізований, наприклад, ми все ж таки добили Київстар до державного, національного, закодованого оператора, до якому ми так намагаємося, наче в ідеї, дойти до цієї ідеї, тоді це була інша система. От так як у нас немає жодного державного провайдера з класним покриттям, значить, це не, це, це не військовий зв'язок. Ми користуватися в загальному не можемо. Але якщо ви там десь сидите в тилу і а, ви все ж таки використовуєте щось схоже на це, то оці отакі роутери і модемчики всі до одного можна, друзі, перепрошити. От такого плану роутери, які завезені за кордоном, мають китайські бренди, вони всі мають імеї. І хто дивиться мене, з вас скаже, то імей треба перепрошити. І мало того, що перепрошити імей, треба ще встановити V P N, тобто fake location, тобто неправдиво, неправдиве місце положення. Це, це край, як, як, як в, в, його можна використовувати. І то використовувати на нулі, тобто нижче рівня під землею. А антена винесена, скажімо так, з бліндажу, ну, з того місця, де трошки вище винесене, а ви сидите десь в підвалі або в якомусь укритті і приміщенні. Це, це край взагалі використання систем. Але це тако не бажано. Я от, ви знаєте, я от намалювала схему, я вам скажу, що оце, в принципі, і не треба. Чому? Давайте розглянемо, коротше, систему, таку схему, коли ми будемо казати про оборону на місцевості без, без міста, без великого міста, там, там легше зробити взагалі зв'язок, якщо ми кажемо про Покровськ, по, по, про Покровськ та Константиновку. Там буде набагато легше. От дивіться, що я тут, коротше, намалювала. Я, я вам, в принципі, покажу, що, в принципі, так воно на фронті на практиці є, але в, от, і оце використовувати взагалі можна обійтись. Оце з вами окоп, да? Ну, це от якась точка.
А якась позиція, ну це якийсь бліндаж. Вони всі на передньому краї. Це лінія фронту, це безпосередня лінія фронту. Десь за двадцять кілометрів у нас з вами є якийсь оперативний штаб. Він переїжджає туди-сюди, він постійно рухається. Йому треба рухатись, він туди, він сюди. Тут, якби, тобто це не обов'язково двадцять кілометрів, це буде безпечна зона, це буде, це буде обов'язково повинна бути така система, яка глушить взагалі ця, ця штука, вона повинна бути невидима для противника, для радару. Тобто між лінією фронту, там, між оперативним штабом, там кілометрів двадцять-двадцять п'ять. Ну, а далі що? І далі тут у нас штаб ес ес о, тобто той, який координує все, всі операції. І от виходить так, що у нас з вами кілометрів двадцять-двадцять п'ять треба покрити зв'язком. І а, в цьому зв'язку нам зв'язківці використовують а, радіозв'язок. От, от, от з цього до цього моменту можна використовувати радіозв'язок. Ну а далі вже ми можемо користуватися інтернетом, оптоволоконним, а, місцевих провайдерів і шифрування і анонімними браузерами. Типа без анонімних браузерів це все не повинно взагалі працювати. Ми не можемо використовувати отут а, Google. Це супер, це зручно, але ми Google тут не можемо використовувати. Так от, оця, оця от дистанція, в принципі, вона покривається зв'язківцями і вона покривається антенами. І е, оце воно не треба. Але якщо так вийшло, що біля, в сірій зоні ми знаходимо приміщення, будинок, там чотири, чотирьохповерховка, п'ятиповерховка, приватний будинок, і там є точка, точка а, оптоволоконного інтернету, то, повірте, його якось зв'язківець, який знаходиться на передньому, передній частині фронту, він якось може долучити до, е, до цього зв'язку. Але виходить і таких варіантів, де вже нема людей, де проводиться евакуація, або люди не відмовляються виїжджати, але зазвичай вони точно поділяться цією точкою. Але оптоволоконна, тобто інтернет, при дуже сильному бажанні можна навіть зробити з'єднання зі зв'язківцем. І виходить, що, в принципі, інтернет от так, в такому плані, він і не дуже потрібен, тому що а, оцю, оцю дистанцію військовий зв'язок точно покриє, якщо е, ну, вони зроблять, скажімо так, посилення зв'язку аж до цього, аж до цієї точки. Вони, а, тут у нас, да, до речі, посередині виходить між е, штабом і між е, лінією е, фронту у нас, е, у нас тут може бути для оборони, ну, для оборони, ми, ми розбираємо ситуацію для оборони, тут у нас може бути артилерія, і вона Вона має зв'язок посередині із пунктом управління. Тут у нас пункт управління і тут пункт управління. Виходить, що всі між собою пов'язані. І, а, і оце, оце нас вбиває. Я ще раз кажу, відкрийте, будь ласка, підручники по е, військовому зв'язку, і ви, і наші класичні підручники забороняють використовування Старлінку, супутників терміналів або, або інтернету вай-фай. Якщо вийшло так на, на місці знайти місцевий провайдер оптоволоконний, це кльово, але це, це не обов'язково факт. А от зв'язківець, радіозв'язок, ну, доведе до м, місця м, прийняття рішень. Да? В Росії це і, і місце прийняття кокаїну, але в Україні це все-таки е, місце прийняття рішень і там координація, координація переднього і ну, цього середнього фронту. Ну, це така елементарна, тобто це, це виходить, це сільська місцевість, це не місто, виходить, це просто поле, лісополоси, приблизно так, але в місті, наприклад, буде Покровськ і Константинівка, і все, до речі, все, що туди прийшло, от зараз оце все прийшло, це дякуючи тому, що працювала нефтепровод «Дружба», дякуючи доктрині тому, що а, жужжалки можуть замінити ем, балістику, артилерію, снаряди, бомбочки, все, що, в принципі, має порох, і все, що самостійно повинно літати і вилітати, що. Ну, ми прийшли до Константинівки і Покровську. Це СОС. Це СОС, для, до речі, для світу, тому що е, метал все, ми, ми закінчуємо метал, да? Бензин все для, від Росії, ну, а для світу від України метал усе, закінчили. Більше ми про це не говоримо. Це два стратегічні міста, Слов'янськ, Константинівка і Покровськ, і поки вони там у нас знаходяться, і ми в якомусь такому положенні знаходимося, тільки електронному, значить, металу все, до побачення. Як ви будете жити, нас, нас це не цікавить. В принципі, чим ми можемо регулювати те, що як ми спілкуємося з Євросоюзом, Китаєм, іншими країнами, це зерно, продукти, світло, не хочете, до побачення. Ми самі з'їмо, ми самі себе будемо освітлювати, і ми не та країна, якій диктують, ми та країна, яка диктує. Ми та країна, яка вивозить метал, ми та країна, яка вас годує. Так що до побачення, з нами розмовляти, ну, якби по-іншому, це не, не, не країна третього сорту, це надзвичайно важлива країна. І от надзвичайна країна оце, оцим, ось цією херньою займається. От, от щось ми думаємо про те, що оце, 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 оце треба перепрошити, тому що воно небезпечне.